Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
А одразу до вас питання, чи сприйме суспільство цю ідею, яку вже встигли охрестити як таку, що ну, як спосіб, у який багатії зможуть відкупитися від мобілізації, або як дискримінацію людей саме за майновими ознаками. В принципі, ви вірите в те, що це можливо в Україні, враховуючи те, що таких прецедентів в історії мало хто згадує, а можливо їх просто не було? Поясніть, будь ласка.
Дивіться, багато чого в історії не було з того, що трапляється у нас на війні. Як і не було такого, що перед, посеред континенту в європейській країні війна, а всі, більшість, або всі, напевно, наші сусіди поводять себе так, наче цієї війни, в принципі, немає. Да, звісно, є там допомога якась, є там висловлення співчуття, але відчуття тотальності війни, яке було, наприклад, під час Другої світової, ну, такого немає навіть і поруч. Ем, я вважаю, що відкупилися від цієї війни вже давно всі, хто хотів. Всі, якби там ці покидьки, люди, які не пов'язують своє життя, своє майбутнє з Україною, яким начхати на нас з вами, на Збройні сили, на те, що буде далі з цією територією, з цією країною. В двадцять другому, в двадцять третьому році всі ці люди тим чи іншим шляхом знайшли спосіб е, убезпечити себе від призову. Е, я кажу про нелегальний спосіб. Ми говоримо трошки про інше. Ми говоримо про те, щоб дати можливість нашому війську, фінансову можливість продовжити чинити спротив, звільняти території і міняти людей, які на це чекають уже дуже довго. Тому що мобілізація – це ж не просто про поповнення війська, це про демобілізацію вже служащих і про їхню ротацію. Але для того, щоб це реалізувати, то мобілізовані мають мати е- кошти, за які вони будуть підготовлені, натреновані, вдягнені, взуті е- і забезпечені необхідно. Тому е- я категорично не сприймаю тезу про відкупитися, я не сприймаю тезу про е- те, що це тільки для багатіїв. Е- ще раз, модель, ну, про яку ми говоримо, вона е- не має жодних критеріїв щодо там заробітної плати людини, яка, яка може претендувати на бронювання, щодо її посади, щодо місця її проживання, щодо там, те, що ви кажете, майнового цензу. Тобто це питання роботодавця, який зможе визначити, хто для нього в компанії грає критичну роль для того, щоб ця компанія продовжила працювати, а значить платити податки, а значить утримувати за рахунок цих податків Збройні Сили України. Ем, дивіться, щодо там інших е, питань справедливості, наприклад, ну, звісно, що ем, це не буде ідеально справедливим. Але, ну, якби на це немає правильної відповіді. Війна сама по собі дуже несправедлива. Е, ніхто її не кликав, ніхто її не хотів, але, на жаль, якби ми маємо те, що маємо. І в цих непростих умовах, е, коли вона забирає там життя і, і здоров'я абсолютно несправедливо дуже багатьох наших спів, співвітчизників, ми маємо знайти спосіб, яким чином цю війну все-таки довести до переможного кінця на нашу користь. А для цього, на жаль, нам потрібно думати в тому числі і про фінансове забезпечення нашого війська. І історія про мобілізацію – це саме про це.
Тобто я правильно розумію, що ви будете, що, що ви з вашими колегами будете реалізовувати цю ідею поза тим, як суспільство її сприйме і, власне, вже сприймає. Навіть якщо поплатитеся там рейтингами, ви кажете, ви не сприймаєте цю ідею як відкуп від армії, але вас, вибачте, можуть перестати сприймати, і ви ж все ж таки обираєтеся народом. Тут питання таке, чи вдасться прокомунікувати правильно це рішення?
Дивіться, ну, питання комунікації – це ключове. Я вам скажу так, що я би, напевно, міг обрати дуже зручний і комфортний шлях і взагалі про це мовчати і навіть не займатися цим. Тобто, ну, просто сподіватися, що хтось інший про це почне говорити, або про це взагалі не почнуть говорити, і ніяким чином ця тема мене не зачепить. Дочекатися будь-якого там завершення, я не знаю, цієї війни в будь-якому форматі, і потім просто ходити розповідати, що я там під час цих двох, трьох, чотирьох років не займався чимось, е, знаєте, як безполезним. От, але я свідомо, я свідомо це комунікую, я свідомо йду на це в публічний простір. Повірте мені, можете почитати <laughs> коментарі у мене в Фейсбуці під моїми постами. Вони дуже далекі від компліментарних, м'яко кажучи, дуже далекі. Ну, але я вважаю, що ну, зараз трошки не час думати там про особисті рейтинги. Тобто у нас стоїть гостре питання. Перше, це недостача людей у Збройних силах. Друга – це недостача грошей для фінансування Збройних сил і їх оновлення. Ми в силах, як економічний комітет, вирішити другу частину цієї задачі. Щодо першої частини цієї задачі, ну ми не військові. Ми намагаємося, звісно, їм підказати з того, що ми бачимо там по, по податковій статистиці, по-іншому, але ну, ми сфокусовані на другій частині цього рівняння.
Пане Дмитре, я вже цитував свого колегу Романа Романюка, який сьогодні на «Українській правді» написав про це текст. В Офісі президента, розробляючи бронювання, спираються на суму реально отриманої зарплатні, з якої платиться податок. Це я вже про версії, так? Ви пропонуєте інший спосіб. Поясніть, будь ласка, будь ласка, відмінності цих двох способів і чим проєкт, ідея Офісу президента гірша, ніж ваша?
Я не скажу, що вона гірша, я скажу чесно. Я вважаю, що вона абсолютно ну, адекватно вирішує ту саму задачу, просто іншим шляхом. І у неї є свої безумовні переваги. Тобто вона направлена на вибілення, що називається там трудових відносин між нашими роботодавцями і працівниками, у яких часто, на жаль, там зарплати сплачуються таким чином, щоб уникнути повної суми оподаткування. Ну, а знову-таки, повертаючись до тези, що військо утримується виключно за рахунок податків українських, тобто не за рахунок іноземної допомоги, не за рахунок іноземних грантів, не за рахунок грошей наших партнерів, а виключно за рахунок того, що українці платять в бюджет, то не сплата податків в повній сумі, це значить там не забезпечення в повній сумі Збройних сил. Тому з цієї позиції, з позиції там вибілення цих трудових відносин між українськими роботодавцями і працівниками, мені здається, що модель, про яку йдеться в статті там від колег з Офісу президента, вона цю задачу вирішує. Ем, я е, не впевнений, що якби у нас було в пріоритет саме цієї моделі е, у, у нашому підході. Тобто е, ми не намагалися вивести всіх на якусь єдину мінімальну заробітну плату, яка дозволила би забронюватися. Тобто наша модель дозволяє бронюватися навіть якщо у тебе зарплата шість тисяч гривень, умовно кажучи, але роботодавець вважає, що твоя посада, твоя позиція або твій набор навичок є критичним для його підприємства, і він за тебе готовий платити додаткову збільшену суму військового збору.
двадцять тисяч. Давайте уточнимо для глядачів, щоб було просто зрозуміло.
Тому
двадцять тисяч роботодавець сплачує за свого працівника державі, і тоді працівник не мобілізується. Правильно?
так, роботодавець сплачує збільшений військовий збір в нашій моделі за, за працівника в розмірі двадцять тисяч.
Так, а Офіс президента пропонує тридцять п'ять тисяч – це межа нижня, тридцять п'ять тисяч заробітної плати, з яких вісімнадцять тисяч, чи я правильно розумію, це вже податковий збір.
Ну, дивіться, у нас, якщо брати там всі наявні податки, Є С В, П Д Ф О, то десь так, я так розумію, що за умови нижньої межі в там тридцять-тридцять п'ять тисяч, десь вісімнадцять тисяч податками буде е, іти в державний бюджет. Е, Єдине, що там частину, звісно, забере на себе місцевий бюджет, е, відповідно до місця знаходження цього, цього робітника. Але, знову-таки, в чому теж відмінність, наприклад, моделей, це в тому, що в їх моделі працівник бронюється автоматично. Тобто, якщо у тебе заробітна платня більша, ніж там тридцять-тридцять п'ять, то це дає тобі право на автоматичну бронь. У нас все-таки рішення про те, кого саме забронювати, покладається на, на роботодавця, тобто на керівника підприємства, на власника підприємства.
який відповідно до розуміння, розуміння економічної моделі свого бізнесу і має визначити, яких людей на яких місцях він для нього критично важливо зберегти для того, щоб підприємство не зупинилося.
Але тут йдеться також і про ФОПів. Тобто виходить, що фізична особа-підприємець може сам за себе, якщо він один працює, сплачувати ті ж двадцять тисяч і бути заброньованим?
Дивіться, ми розуміємо цей ризик, і саме для того ми вводимо категорію наступну для ФОПів. І для ТОВок насправді так само. Для того, щоб претендувати на бронь, претендувати на бронювання співробітника, і ФОП, і юридична особа має показати за попередній звітній період оборот у сумі не менше кратної там, від трьох до шести місяців бронювання. Тобто, умовно кажучи, якщо там це ФОП, він має продемонструвати, що він до моменту, коли він буде подавати заяву на бронювання, у попередній податковий звітній період мав оборот щонайменше там шістдесят тисяч, умовно кажучи. Тобто, таким чином ми уникнемо ризику, що всі побіжать на наступний день, зареєструють себе ФОПами і з нуля просто почнуть бронюватися. У нас немає цієї задачі, якби ми хочемо цього уникнути, тому що ми розуміємо, що ну, тоді ми просто не проконтролюємо цей процес і ми створимо надто велику лазейку, що називається, для того, щоб люди свідомо уникали армії, навіть якщо вони не створюють цінність для економіки. Тому в нашому ну, розумінні людина має показати державі, що вона до цього була економічно активною, що вона створювала певну цінність і що у неї є принаймні оборот кратний тій сумі, на яку вона розраховує там забронюватися.
Добре, а якої кількості українських чоловіків загалом може торкнутися така бронь і у варіанті першому банкової, і у варіанті з квазіподатком, у вашому варіанті?
Та, ну це ж квазіподаток, він добровільний. Ми ж розуміємо, що це абсолютно вибір, скажімо так, роботодавця. Він може не забронювати нікого, він може забронювати там певну кількість осіб. Тому це справді квазіподаток, але він добровільний, такий самий, яким можна вважати квазіподатком донати. Та, ну, тобто щомісячні. Тобто це на, на власний розсуд підприємця або підприємства. Якої кількості це може торкнутися? Ну, знову таки, це залежить від того, яка кількість ем, підприємств українських розуміє ем, те, хто саме для них є критичними. Ем, звісно, що для того, щоб вийти на якісь серйозні цифри, у, у, у питанні акумулювання грошей за рахунок цього інструменту ми говоримо про те, що нам було би бажано там забронювати щонайменше там шістсот-сімсот тисяч людей. Тоді ми можемо говорити, що цей інструмент себе виправдав з економічної точки зору для нас. Він згенерував достатню кількість грошей для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Але знову-таки через те, що там наша модель не є примусовою, і наша модель якби не передбачає ніякого автоматизму, то знову-таки це буде на розсуд. Та мова іде виключно про те, що завжди будуть альтернативні опції. Альтернативні опції будуть такі: перша, наприклад, все лишиться так, як зараз. Не буде нічого змінюватись. От просто нічого. Друга альтернативна опція – все лишиться так, як зараз, але будуть введені додаткові податки. Уже не квазіподатки, а прям повноцінні податки, тому що гроші все одно доведеться десь брати. Третя опція буде введена або наша модель, або модель Офісу президента, або якась третя модель, четверта модель, яка буде так само акумулювати ці гроші. Ну, я, я не хочу ділити там на нашу, не нашу, ми просто говоримо про якусь альтернативу. Нам абсолютно байдуже, там, чия це буде модель, головне дати бізнесу зрозумілу, чітку, прозору е, якби модель для, для, для реалізації.
Мій колега Романюк пише, що за середньозваженого сценарію надходження додаткові можуть скласти близько від, там, від двохсот до трьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень на рік. У разі втілення задуму із таким фінансовим насиченням економіки, що ми зможемо закрити цими грошима? Йдеться про соціальні видатки, чи про закупівлю зброї, чи, можливо, виробництво зброї? Власне, куди спрямуються ці кошти?
Е, дивіться, я був на, на розмові в Міністерстві стратегічної промисловості, наприклад, та, ну, вони чітко розуміють, частину цих коштів вони могли би спрямувати на виробництво української зброї, на виробництво дронів, на виробництво мінометів, на виробництво е, снарядів, е, набоїв і так далі і тому подібне.
Угу.
Е, ми були в Мінекономіки, в Міноборони з захистом цієї моделі, там були представники Генштабу так само. Е, вони чітко розуміють, що якщо така би сума була акумульована, хоча б двісті мільярдів. Хоча за нашими прогнозами, там, якщо брати максимальний сценарій плюс ФОПи, можна дійти аж до п'ятисот мільярдів на рік. Візьмемо медіану якусь, візьмемо там двісті п'ятдесят триста, умовно кажучи, то це може закрити потребу в грошовому забезпеченні Збройних сил України. Да, тобто, якщо моя колега, там, керівниця бюджетного комітету, казала про те, що зараз загалом потреба становить сімсот двадцять мільярдів, то, умовно кажучи, там чверть цієї суми ми здатні закрити за рахунок одного, одного лише інструменту економічного бронювання. Тому, розумієте, це як Ну, ми довго думали над аналогією, там водій е, і яко, якоїсь машини. Тобто е, водій робить основну роботу, за рахунок нього він і скеровує цю машину, вона рухається, він є обличчям, він задає темп, він задає швидкість, він бере на себе найбільш небезпечні повороти. Але є паливо. Е, і оце паливо, воно впливає і на поведінку водія, і на те, як він розраховує швидкість. І якщо паливо обмежене, то це може бути найбільш талановитий водій з найбільш фантастичними якостями, але, ну, сорі, його якби модель водіння буде визначена браком палива. От економіка, на жаль, тут грає роль палива. Ми всі розуміємо, що ми стоїмо на плечах у Збройних сил. Ми всі розуміємо, що якщо на передовій там трапиться щось трагічне, то далі вже економікою можна буде займатися дуже умовно, дуже умовно. От. Але це паливо, принаймні, поки є така можливість, ми маємо забезпечувати настільки, наскільки ми здатні, щоб хоча б не залежати від зовнішніх факторів, про що Роман абсолютно чітко так само написав, не від того, хто буде президентом в Сполучених Штатах, не від того, там, в якому настрої прокинеться колись там Віктор Орбан чи якісь інші скептичні до України політики.
Добре, наостанок не можу не спитати вас, коли саме, якщо ця ідея дозріє, вона буде реалізована, чи йдеться про ухвалення закону про мобілізацію, а потім вже такого роду пропозиції, чи це може відбутися швидко?
Дивіться, це не принципове питання для нас, чесно скажу. Це може відбутися і на рівні постанови Кабінету міністрів. З цією ініціативою може виступити президент України як суб'єкт законодавчої ініціативи. Якщо е, буде така домовленість, то там цю ініціативу можемо взяти на себе і ми. Е, от підкреслю, це не є принциповим питанням. Принциповим питанням, як на мене, є те, що ми маємо вже зараз говорити про те, чи буде така модель, тому що, наприклад, е, лише за січень щонайменше на два і сім відсотка скоротилася кількість депозитів серед населення фізичних осіб України. Тобто люди почали знімати готівкові кошти. На нашу думку, окрім інших факторів, які є об'єктивні з фінансової точки зору, є ще й те, що в січні найбільше почали говорити про мобілізацію, дехто почав панікувати, дехто почав знімати ці, ці, ці готівкові кошти з депозитних рахунків для того, щоб мати можливість ними розраховуватися поза контролем держави. Тобто, ем, на нашу думку, це один з тих сигналів, що нам потрібно максимально активізуватися і паралельним треком разом з треком мобілізації почати все-таки говорити про те, що ем, буде альтернативна опція, ось вона буде там такої форми чи іншої форми, не принципово, головне, що вона буде, вона буде законною.
Дмитре, дякую вам, дякую за деталі цієї справи. Ми продовжимо слідкувати за темою. З вами прощаюся на цьому. Глядачам нагадаю, говорив з головою Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха був моїм співрозмовником. Ну і, власне, не можу не спитати вас, як ви розцінюєте ідею економічного бронювання, коли підприємства отримують можливість забронювати своїх працівників в обмін на певну суму податків, сплачених у бюджет.